Друзі, привіт, привіт, мої хороші. Це відео я записую на 4100 підписників. Вдячна кожному, ви знаєте, для мене це дуже важливо на даний момент і, можливо, на пізніше. Друзі, дозвольте пояснитися, хоча в Ютубі ніхто нічого не мусить пояснювати, тому що це діло добровольне. Подобається вам контент, ви його дивитесь. Не подобається, ви тихенько вийшли, поставили дизлайка, можете нічого не ставити. І все, класно. Якщо надто там сильно вам зацікавилися і подобається, ви дивитесь до кінця, або передивляєтесь ще раз, або ділитеся з друзями. Отже, я звертаюся до тих моїх <laughs> 4 підписників, які завжди ставлять лайки. Я бачу, що дивляться до кінця, я відчуваю це по контенту, по аналітиці і просто по змісту коментарів, що людина дивилася до кінця. Отже, для чого взагалі цей канал імені мене? <clears throat> Ну, друзі, раз він імені мене, OKSANA KALIUZHNA, значить він про мене, про мої погляди, мої цінності, мої якісь вже стереотипи, які склалися за 48 років мого життя. Можливо, ми щось не пам'ятаємо з раннього дитинства, але воно так чи інакше відбиток на нас з вами залишає. Отже, мої відео носять суто рекомендативний характер. Або це навіювання якоїсь ідеї з приводу харчування, виховання, ну те, в чому я сильна, те, чим я фахово займаюся. Я займаюся фахово основами раціонального та оздоровчого харчування, я викладач на кафедрі фізреабілітації, також масаж, остеопатія, кінезіологія. От, ну, в майбутньому я музикант, але поки що музичних відео нема, але я над цим думаю, тому що не можна так, щоб пішло в історію моя музична освіта в школі музичній. Хто відвідував, то знає, який це також ну, шмат життя твого. Музичний факультет, робота на кафедрі теорії музики, в теорії музичного виховання. Ну, коротше, це буде пізніше. Ну так от. Основне, друзі, це не самі відео. Я розумію, що вони недосконалі, що вони рахітні, що вони недороблені, тому що це відбувається експромтом. Я не є кореспондентом, ведучою. То це просто моя, якби, знаєте, як раніше було модно фотоальбоми, там альбом, і оце ми були в Ялті такого-то року, підпис і фото. От у мене це автобіографічна повість. Ага, це я знімала на природі. Ми були на дачі з тим-то, тим-то. Ага, це на кухні після ремонту. Це я була в від'їзді, і там мені так приспічило зняти рецепт, бо негайно хотіла поділитися гарною ідеєю. Не скільки рецептом, бо рецепти у вас є свої від мами, бабусі, в книжках є. Ви готуєте з того, що є в вашому регіоні або на вашій кухні. Але от така ідея, наприклад.
Тому це частина моєї історії, в яку якби дозволено вхід всім з метою ділитися інформацією, не там нагадить. У мене чимала частка підписників в таких країнах, як Україна, Німеччина, Узбекистан, Казахстан. Є короткі, там 2-3% відсотки відео десь, ну, в якихось країнах, там Мексика, Індія, які, ну, випадково, або там наші люди живуть, або вони, наприклад, живуть в Росії, бо дуже великий відсоток росіян дивиться, великий, найбільший відсоток. І, можливо, через VPN вони дивляться по різним країнам, де також вони змушені були роз'їхатись, ну, з тих чи інших причин не проживають вдома, так сказати. Також є відео з закритим, обмеженим доступом, де такі історії, які я, ну, вважаю, що можуть когось зачепити, роздразнити, або там члени моєї родини, а вони не зобов'язані афішувати своє особисте життя, тому що їхній мамі або дружині, або сестрички, або подрузі заманулося стати популярною. Ну, це не заради популярності, бо, друзі, хто там, я ж кажу, мої 4 підписника, ну, вірних, і 4 тисячі, які, мабуть, випадково <laughs> підписались, бо активності від них особливо немає. Є активність від 90% переглядів на каналі, це люди, які випадково туди зайшли, зачепилися, або хтось з ним поділився, або зараз от сторіс популярні. Чому популярні оці шоти і сторіси? Тому що, друзі, ну, ми дуже всі поспішаємо. Ми спішимо жити, ми дуже швидко ворушимося, передвигаємося, щось там собі кіпішуємо, копошимося, а вони дуже короткі. І в цьому популярність також і Тіктоку, що нова інформація щойно сталася, вона одразу без якоїсь обробки, підготовки і так далі. Ой, ручка трясеться, поламалася <laughs> селфі-палка моя. Треба поїхати купити нову або в інтернеті замовити. От. А ця інформація розходиться миттєво, і якщо вона є актуальною, то мигом її підхватують, і вона не займає багато, я так розумію, місця, якщо в кого обмежений інтернет або тільки мобільним інтернетом, наприклад, користуєтеся. Один з прикладів, коли почалося вторгнення в Україну, і ми не були готові. Ми, ну, ніяк, ніхто не може бути до цього готовий. І коли вранці я відкрила TikTok і бачу в Харкові 17 ракет підряд летять в житлові будинки. І тоді я зрозуміла, що треба шукати документи, щоб вони були при тобі на поготові. Тобто ти не знав, де закінчиться, де межа цьому.
Ну так, видихаємо, друзі. Отже, я так розумію, що глядачі з різних регіонів, з різних куточків світу дивляться задля розваги. Просто щоб і відволіктися, бо в кожного в житті, ну, зрозумійте це, що не буває ідеального такого лялькового якогось життя, як у книжці, як у романі. Воно є справжнім і, як оце, знаєте, такий приклад на мене дуже вплинув про зуби. До речі, є також відео про зуби. Що одній знайомій довелося видаляти зуб, абсолютно цілий, здоровий, нормальний зуб з верхнього ряду. Розшатується, випадає все, пропадає хороший зуб. Ну, біда. Звідки ж проблема, звідки причина? Причина в тому, що немає внизу зуба. Тут, до речі, видно в мене по підвисанні, що також якась проблема. Тут коронки, ну, але ж це не зуб, тому і западає ясен із-за тонкої деснини, такої, як де здорова десна, і шкіра провисає, тому або треба щось підкалувати, ну я ж не сторонник цього підкалування. Ну, отже, їй оцей верхній здоровий мусить вона його позбуватися, інакше сам він уже там шкодить і десну розрушає. Із-за того, що внизу немає зуба. Цей зуб є антагоністом, об нього треба жувати. Отже, друзі, в нашому житті не тільки може бути все гладко і солодковато. Треба щось трошки крутитися, ворушитися, трошки психувати, трошки якось таку здорову злобу виробляти. Вона нам потрібна. Інколи людина якась вас підбісює, ви радуйтесь, у вас за неї гарний тонус, нормальний тиск, все ворушиться, ніякої апатії. Вам треба шевелитися, тому що він, ця людина або подія, або цей зуб є антагоністом. Тому я так розумію, що по аналітиці ж видно, що геть з усіх куточків світу заходять люди поглянути. Скоріше то заходить, а подивитися природу, подивитися їжу, подивитися, а як ця людина, ну, на основі того, де вона знаходиться, може організувати раціон харчування своєї родини. <clears throat> Ну, тобто кожен, або мова, зараз дуже в тренді українська мова, і люди, я знаю з Прибалтики, особисто знаю людей, які вивчають українську мову для того, щоб дивитися інформацію з перших джерел. Тому що якщо вона видається іншою мовою, англійською або російською, то звичайно, що на результат, яка інформація в результаті виходить, впливає те, хто її інтерпретує через себе і хто розповідає. Наприклад, ну це я дуже вскользь касаюсь політики, бо це канал розважальний і заспокійливий, не навпаки. Поїхали ми, ну, тут зовсім поруч, ви ж бачите, по місцевості поруч Швейцарія. І ми були на вокзалі, треба було зустріти людину по волонтерській лінії. Ми були на вокзалі, і цей великий екран, і там типа йдуть якісь оголошення, якісь новини. І в цей день був похід Вагнерів на Москву. Ну, типу, це ж зрозуміло, що це був концерт. От. І в джерелах англійською мовою і українською було так, як я зараз сказала. А в Швейцарії там, ну я німецьку розумію, там німецькою мовою була бігуща строка. І там було написано так, показано ту ж саму картинку, він іде і люди в військовій формі. І написано, що українські солдати вирушили в похід на Москву під керівництвом Вагнера. Чому це Швейцарія? Вона наповнена, так сказати, дітьми і внуками багатих росіян, які обдерли до липки саму Росію і відправили туди діток дуже багато в тій країні і високі ціни. От порівняно з нами вони втричі вищі, але в них є на то гроші, то в людей немає, в народу, а в них є. От та сама картинка, якщо людина дивиться її іншою мовою, вона має інший сенс, розумієте? Тому ще із поваги до тих глядачів, підписників, наприклад, ну, Молдова, Казахстан, Узбекистан, я розумію, що вони з українською не так ще добре дружать, <clears throat> тому я не видаляю відео російською, вони є змістовними, це мій труд, моя історія, і люди дивіться з задоволенням. Деякі відео я роблю з музичним супроводом, щоб було і тим, і тим цікаво. І підписники з Росії, їх найбільший відсоток, вони питають: Оксана, коли вже будуть відео на русском языке? Друзі, я так думаю, що їх не буде вже. Включайте перекладач. Внизу є функція, погугліть, як це зробити. Текст перекладається на будь-яку мову. От просто які мови в світі існують, на будь-яку мову можна перекласти, якщо текст вас зацікавив. Так от, дозвольте подякувати, що терпите мої висказування особисті. <laughs> Я нікому їх не нав'язую. Ви будь-яку інформацію, яку сприймаєте, мусите критично обміркувати і потім вже вирішувати, як вам нею скористатися. Ну, отже, друзі, моя мета, звичайно, 100 тисяч. Чому би і ні? Ну, 100 тисяч це якось хоч звучить нормально. Зараз рухаємося до 5 тисяч. Якщо на каналі є якесь відео, яке для вас є корисним, і ви декілька разів його передивляєтесь, наприклад, є 170 тисяч переглядів відео «Шум в ушах і головокруження». Там такі поради, коли людина ще не потребує лікування в стаціонарі, Але має скарги і хоче, ну, зробити профілактику, так сказати, превентивні міри прийняти. Потім є відео какао-пудінг із трьох простих інгредієнтів, не калорійний, не складний, може навіть першокласник приготувати, також там на 100 тисяч. Ну, отже, люди самі роблять вибір, що їм дивитися. Тому зараз я вже не заглядаю на аналітику, хто скільки що. Ви помітили активність на каналі. Раніше я, ага, дивляться, буду знімати, не дивляться, не буду. Зараз я маю час, ну, трошки часу, так сказати, відпустка і, ну, не настільки зайнята, як раніше, скажімо. Прямо всі знають, що я на двох роботах, аспірантура, те пишеться, те робиться. І тому для вас, мої любі, часу було по залишковому принципу. Зараз час є і бажання головне є. Звідки появилось бажання? Бажання з'явилося від зворотнього зв'язку, від того, як ви реагуєте. Так от, то такими відео ви можете ділитися. Часто блогери кажуть, шерте, шерте, я сама не могла поняти, що це значить шерте. Це значить поширюйте в, ну, там, в якихось соціальних мережах, типу Facebook, в сімейних групах, чи, ну, тобто, якщо це вважаєте ви коректним, щоб вам не казали, що це ви там за придуркуватості показуєте. Обов'язково заходьте в описи під відео, там є посилання найчастіше, там є опис рецепту, якщо відео без голосу, якщо тільки з музичним супроводом. Приємне наше спілкування. Залишайте коментарі під цим відео зі своїми побажаннями. Побажаннями не процвітання, воно зацвіте і так, знаєте, в благодатну почву закинуто, а побажання, які теми вас більше цікавить. Тому що в мене калейдоскоп і вінігрет ідей. Зрозумієте, з чим прокинулася, те в мене то кулінарія, здоров'я, краса, або те, що мене особисто зачепило, або якісь такі події, що я думаю, та ну як так можна таке не знати? Ну, от, наприклад, як можна не знати, що декілька разів заморожена їжа, яка містить жири, ну, наприклад, тваринного походження, особливо маргарин, вона є канцерогеном, особливо ви ж її розморозите, потім будете підігрівати. Ви розумієте, що це і так воно вже нахімізоване, це наше харчування. І ви його ще туди-сюди, туди-сюди, заморажите, розморажите. Ну, вибачте, в організмі, особливо під впливом стресів, можуть бути збої. Не давайте приводу хворобам завестися в вашому організмі. Як мій папа казав, Оксана, ти розумієш, що, ну, хвороби не лікуються, вони заліковуються, десь поховаються, потім спливають. Тому, друзі, відстрілюємо плохі мислі на підльоті к голові. Домовилися? Позитивно мислимо, харчуємося правильно, бережемо один одного, свою психіку, психіку своїх близьких. Ходіть здоровенькі, бувайте.